Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами говорити про Etsy продажі, про те, що важливо для просування вашого магазину на Etsy. Сьогодні у нас буде відео про рекламу, а точніше сьогодні дамо відповідь на питання, від чого залежить вартість кліку в Etsy рекламі. Думаю, доволі розповсюджене питання, доволі часто воно виникає. Давайте сьогодні в цьому розберемось. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую вас всіх підписатись на мій Patreon канал. Вартість підписки п'ять доларів на місяць. Тут виходить щотижня новий корисний Etsy урок. Вам за п'ять доларів будуть доступні всі двісті п'ятдесят, які виходили раніше, плюс новий щотижня. Будь ласка, переходьте, посилання під відео, побачите багато корисних, цікавих тем щотижня ми тут розглядаємо. Наприклад, минулого разу говорили про те, чи треба нам під свята створювати окремі товари, лістинги, чи можна додавати теги в наші бестселери. До того говорили про те, чи треба прибирати лістинг з реклами, якщо він гарно продає. Коли рекламувати, публікувати сезонний товар до свят, де Etsy показує мій товар у видачі, як відстежувати прогрес. Коротше кажучи, дійсно багато корисної, цікавої інформації як для новачків, так і для досвідчених. Посилання під відео, п'ять доларів на місяць. Підписуйтесь, всім буду рада. А сьогодні ми відповідаємо на питання про рекламу, і я згадала про це відео, що я хотіла його тут записати на Ютубі, якраз от через те, що останнім часом дуже часто прилітає в наш великий чат запит про те, посилання на чат під відео також буде, він абсолютно безкоштовний, запит про те, чому реклама перестала виклікуватись. Зараз літо, у мене реклама перестала витрачатись. Раніше Etsy витрачав там бюджет, не знаю, десять доларів на день. Раніше Etsy витрачав всі десять, зараз він там витрачає два-три. Це перше. Друге, зараз серпень, повірте, через десь через місяць буде дуже розповсюджене питання, чому реклама стала така дорога, чому вартість кліку стала така висока. Це не прям зовсім абсолютно пов'язані між собою речі, але це все про одне й те саме, від чого залежить робота реклами, від чого залежить вартість реклами, від чого залежить те, як вона активно показується і роздається. Тому що, на жаль, Etsy в своїй оцій, ем, в оцьому своєму прагненні максимально забрати у нас контроль над тим, як Etsy алгоритм працює, в відключенні великої кількості маркетингових інструментів, які ми зазвичай можемо використовувати в роботі з рекламою на інших майданчиках, таке як там встановлення ставки за клік, таке як там встановлення, за якими тегами показувати рекламу чи не показувати. На Etsy є імітація цього інструменту, але насправді, коли ви відключаєте бігунок, що ви не хочете, щоб Etsy показував вашу рекламу за тим чи іншим тегом, він, на жаль, може продовжувати це робити, якщо він вважатиме, що йому треба це робити.
Далі ми не можемо обирати аудиторії, географію, якимось чином визначати, які аудиторії показувати більше, які аудиторії показувати менше. Ми не можемо визначати, які теги показувати активніше, які теги показувати рідше. Ну і так далі. Багато чого у нас в рекламі налаштувати неможливо, в тому числі і ставку за клік. Ставка за клік класично залежить від основного моменту. Так як рекламний Etsy алгоритм працює за принципом аукціону, так само, як і працює і гуглівський рекламний алгоритм, і е, в соціальних мережах рекламний алгоритм Фейсбуку, Інстаграму, е, там чим більше бажаючих показувати рекламу тим людям, яким хочете її показувати ви, одночасно з вами в моменті, тим ставка за клік буде тут дорожча. Тільки на відміну від інших майданчиків, де ми визначаємо, кому, як і коли рекламу показувати, ми це визначаємо в налаштуваннях, на Etsy, Etsy визначає це за нас сам. Тобто, в залежності від того, кому він вирішить вашу рекламу зараз показувати, ставка за клік може бути для вас дешевша чи дорожча в моменті. Якщо говорити про більш такі приземлені пояснення, щоб трошечки простішими словами для вас пояснити, від чого це може залежати, перше, найрозповсюдженіша ситуація, коли ставка за клік у вас зростатиме, це коли разом з вами зростатиме кількість продавців, які також запускають рекламу, також крутять, використовують рекламу. І чому я сказала, що через місяць, скоріш за все, більшість почне спостерігати, що ставка за клік зростає. Тому що з початком осені, сьогодні у нас дев'яте серпня, з початком осені, повірте, велика кількість Etsy продавців повернеться до реклами, ті, які, наприклад, вимикали рекламу на літо, тому що вони були у відпустках, які могли зменшувати рекламний бюджет, тому що знають, що літо слабкий сезон, люди мало купують. І ті, які збільшують його навпаки, не зменшують на літо, а збільшують його на гарячий активний сезон, тому що ми всі знаємо, що ми зараз заходимо в к'ю чотири, четвертий квартал, коли продажі збільшуються, активність людей збільшується, купівельна спроможність людей збільшується, вони хочуть і будуть більше купувати. Звісно, абсолютно логічно, що більшість маленьких бізнесів, середніх бізнесів, великих бізнесів, вони на четвертий квартал збільшують свої рекламні бюджети. Якщо ми говоримо про якісь корпоративні, великі бюджети, то тут ще долучається ще один момент, який може на це впливати. Якщо компанія приймає якийсь бюджет на рік, маркетинговий, наприклад, маркетинговий відділ, і не встигає його витратити за рік, то їй треба швиденько до кінця року цей маркетинговий бюджет злити, випрацювати, показати, що він е, використовується для того, щоб на наступний рік, там, не знаю, Рада директорів цієї компанії знову погодила маркетинговий бюджет. Звісно, це я говорю вже про якихось великих гравців на ринку, де є окремий маркетинговий відділ, який якийсь бюджет на рік будує і запитує його в директорів, і так далі, і так далі. Звісно, це не про маленьких гравців, але все те, що стосується невеликих Etsy продавців, ми можемо бачити, що у нас ставка за клік буде зростати з осінню, тому що більше людей буде в цей період рекламу крутити, у Etsy буде більше бажаючих показувати свою рекламу, звісно, вона буде брати більше грошей там, де оця кількість бажаючих зустрічається, як на будь-якому аукціоні. Я хочу, і я хочу, і я хочу, я даю п'ятнадцять, а я двадцять, а я двадцять п'ять, а я тридцять, а я тридцять п'ять, а я сорок. Переможе той, хто дає більше, але якщо, наприклад, на тому ж самому Амазоні, Гуглі, соціальних мережах ми можемо встановлювати цю ставку за клік, і якщо ситуація показує, що вона більше, ніж та, яку ми встановили, нас там просто алгоритм не покаже, то на Etsy він сам вирішує, скільки з вас зняти. Тому, можливо, він колись і скасував у нас оцю можливість ставку за клік встановлювати, щоб мати можливість показувати рекламу всіх всюди, де він вирішить, а не де ми обмежимо цю ставку за клік. Це найрозповсюдженіший випадок. Другий випадок, коли ваша ставка за клік може зростати, тобто коли ви бачите, що, наприклад, раніше на долар на день ви мали сім кліків, а зараз на долар на день ви маєте чотири кліки, тобто вони по двадцять п'ять центів, а раніше були там по п'ятнадцять, по дванадцять. Ставка за клік може зростати, якщо ваш лістинг просувається, зростає у видачі, і Etsy його хоче показувати активніше, частіше, на більш широку аудиторію, по більш широким ключовим словам. Більш широкі ключові слова, наприклад, не різдвяний в'язаний светр, а светр, вони мають більшу конкуренцію, тому що, звісно, у більшій кількості лістингів саме слово светр зустрічається, а не комбінація різдвяний в'язаний светр. І тому Etsy, намагаючись вас показувати на більший загал, на більшу аудиторію, може вас починати показувати по більш дорогим ключовим словам, що може спричиняти, як наслідок, ви будете бачити, що ставка за клік у вас в рекламі зростає. Або, наприклад, якщо ви самостійно збільшили рекламний бюджет, то ви можете помітити якийсь період після цього збільшену ставку за клік, тому що Etsy починає тестувати вашу рекламу ширше. Ну, ви спочатку показували з якимось невеличким бюджетом якійсь обмеженій аудиторії, класно там продавали, ви хочете показувати більшим людям вашу рекламу, але вільного місця немає за тими самими ключовими словами, за якими ви вже показувались, тому що там всюди конкуренти, але ви збільшуєте рекламний бюджет, Etsy хоче вас показувати, він не забере покази у конкуренції, він почне вас показувати за більш широкими ключовими словами, принаймні на тестовий період, коли він ще не знає, де вас можна ще додатково показати.
На цей тестовий період ви також можете бачити збільшення ставки за клік. Якщо це відбувається не в період там зростання гарячого сезону, а е, просто ви в моменті збільшили рекламний бюджет, то, скоріш за все, через місяць-два, коли алгоритм перенавчиться, він може знову, ставка за клік може знову повернутися до нормальних масштабів. Тобто це не означає, що кожного разу, коли ви збільшуєте рекламний бюджет, у вас буде збільшуватись ставка за клік, і з кожним разом реклама для вас буде дорожче і дорожче. Ні, звісно, ні. Коли відбувається збільшення ставки за клік ось в моменті збільшення рекламного бюджету, то це, скоріш за все, тимчасово. Коли це відбувається на етапі зростання лістингів видачі, буває по-різному, може бути тимчасово, може бути ні. Коли це відбувається на етапі гарячого сезону, то це, скоріш за все, теж тимчасово, але на період гарячого сезону. Там не на місяць-два, а вплоть до Різдва може бути, і ставка за клік може зменшитись, там починаючи з більш слабким сезоном. Звісно, це не означає, що реклама для всіх в жовтні буде дорога, а в січні для всіх буде дешева. Це великий алгоритм, який працює з величезною кількістю даних, з величезною кількістю лістингів, з величезною кількістю різних ключових слів, з величезною кількістю різних людей, які товар шукають в різних моментах. Тому, в залежності від того, коли протягом дня, коли протягом дня тижня, коли, де е, географічно, за якими ключовими словами ваші товари показуються, у вас буде різна ставка за клік навіть для одного і того ж самого лістингу, навіть з одним і тим самим ключовим словом. В будь-якому випадку її треба оцінювати десь в середньому за місяць і не боятись її, бо це нормальний процес роботи рекламного алгоритму, коли ваша реклама показується різним людям, розвивається і працює. Оцінюємо ми рекламу, як ми говорили в минулі рази, в залежності від того, як лістинг просувається в видачі, як він зростає, як його органічні результати зростають по мірі того, як він в рекламі стоїть. Ось тут на горі я залишу посилання на випуск про це, позаминулий, де ми говорили, що невже ця реклама не вигідна? Вона вигідна, коли ви на неї коректно дивитесь, коли ви її сприймаєте не як інструмент залучення продажів, бо, скоріш за все, він буде дорогий, а як інструмент виведення лістингу на гору. В цьому відео подивитись. Ну і закрию питання, яке я вже озвучила на початку, для того, щоб, в принципі, для тих, хто не дуже зрозумів, воно також закрилося, з цим також розібратись. Якщо у вас реклама припиняє витрачатись, найрозповсюдженіша причина – це зниження активності на ринку, як зараз влітку. Звісно, не лише через це. Якщо ваша реклама припиняє витрачатись, це говорить про те, що Etsy чомусь не хоче вас показувати. Але якщо це відбувається там у абсолютної більшості гравців на ринку, можна прийти в наш Etsy чат, там сім тисяч продавців, і спитати, у кого ще так, і отримати підтвердження, що так у більшості, скоріш за все, це пов'язано не з якимись проблемами в вашому магазині, а з тим, що зараз слабкий сезон і в цілому активність впала. Але якщо реклама не витрачається на початку, якщо ви її там запустили, чи, не знаю, магазин тривалий час працює, Ви там особливо нічого тривалий час не міняли, і вона у вас просто сама по собі не витрачається якийсь тривалий період часу. Про це ось тут відео говорили детально, чому реклама може не витрачатись і що з цим робити. Все, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, випуск був вам цікавий, корисний. Будь ласка, приходьте до мене на Patreon, п'ять доларів на місяць вартість підписки. Приходьте до мене на аудити, відеорозбори. Тут на каналі часто виходять відеорозбори статистики ваших магазинів. Я їх роблю як в публічному, так і в приватному форматі. Приходьте до мене на створення Shopify сайту під ключ. Підписуйтесь на мій канал тут на YouTube, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі на підтримку цього каналу. Вдячна всім за підтримку, увагу, довіру. Бажаю вам крутих успіхів на Etsy. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!